Давайте вип'ємо за наших рідних, тому що тільки їм ми по-справжньому потрібні, тому що тільки вони проявляють до нас особливу увагу. От що ви, наприклад, помітили у мене нове? Яку обновку? То у вас багато чого. Саме так, багато чого. Тому що я, слава Богу, і всім його янголам маю дуже багато уваги від моєї сім'ї. От, скажімо, мої руки. Яка тут обновка?
Кольцо, конечно.
Саме так. А вже ж. Кольцо, каблучка. Вона золота, розумієте, золота. І подарував мені її хто? Як ви гадаєте? Син? Ні, не вгадали.
Дочка?
Ні. Ваш чоловік? Так. Мій чоловік. Мій Анатолій Толя. І як подарував? Якось звичним ранком, під час того, як ми відпочивали на Дахабі, ми рішили, ну, по-європейському відпочивати. Не на базі якійсь будиночку біля моря. Так от, ми пішли купатися на море, діти, звісно, окремо собі були, а ми окремо. Я пішла перша купатися, поки Толя роздягався. І тільки я перший раз пірнула, як бачу, що хтось поруч зі мною під водою глиб, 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 а це мій Толя. Думаю собі, ого, він швидко встиг заскочити у воду. І він прямо під водою відкриває коробочку, а в ній ця каблучка. І вона так блищала під водою на сонці, що я собі уявила, ніби ми молоді, і він мені пропонує вийти заміж.
Ой, може, ви не будете про це розказувати, бо вам, бачу, важко про таке.
Як це не треба? Треба! Треба, як би важко не було. А тепер сукня. Подивіться, яка сукня. У той же день, коли Толя подарував мені на морі каблучку, тобто у мій день народження ввечері він повів мене в одну із місцевих крамничок.